Мета працівників дошкільного закладу – досягти гармонії фізичного, інтелектуального і емоційного розвитку дітей, збагачувати душу дитини засобами зображального мистецтва, музики, граційності рухів. Дошкільний вік – це той період, коли винахідливий розум малечі вбирає в себе кожну нову інформацію. І педколектив дитячого садка номер вісім «Казка» виявляє здібності у дітей, створює необхідні умови для розвитку особистості. Тут працюють досвідчені вихователі, логопеди, психолог, вихователі з хореографії, образотворчого мистецтва, іноземної мови, фізичного виховання. В дошкільному закладі «Казка» кожна дитина має всі можливості для всебічного розвитку. На високому рівні проводиться оздоровлення дітей в спецгрупах з порушенням опорно-рухового апарату та дітей, які мають ослаблене здоров'я. В санаторних групах з дітьми проводять лікувальні процедури, масаж, лікувальну фізкультуру, аутогенне тренування, фітотерапію. Діти з вадами мови навчаються в логопедичних групах у досвідчених логопедів.
У мене дочка ходить в підготовчу логопедичну групу. Ми в садочку вже два роки і спочатку прийшли в звичайну групу. Потім вияснили, що тут займається логопедична група підготовча, і ми її перевели. В неї трошки були вади в мові, деякі звуки вона не вимовляла, і вона почала ходити туди. Там є спеціальний логопед, вона кожен день займається з дітьми. І вихователі на групі також більше уваги приділяють на вимову дітей і нагадують їм все. Катя дуже подобається ходити в цю групу, і вона шість років, їй тільки вона не піде ще до школи, хоча вже підготовчу групу закінчує, ще буде ходити рік в садочок, але вона вже повністю готова йти до школи, вона вже виразно розмовляє, спілкується свобідно з дітьми і ну, гар, гарно все в неї виходить вже. І я звертаюся до батьків, які мають дітей з якимись вадами в мові, які не вимовляють деякі звуки, віддавати дітей до логопедичної групи. Там дуже гарно вихователі ставляться, там менше в групі дітей, що це вже важливіше набагато для дитини, що більше уваги приділяється їй. І навчаються, і через деякий час, короткий, вже будуть діти гарніше, навіть батьки побачать зразу, і діти самі зрозуміють, що вони гарніше стають говорити, виразніше, і вони самі слідкують за своєю вимовою, самі себе, от дитина сама себе поправляє, сама чогось хоче, то що їй так кажуть вихователі в групі.
Особливу увагу колектив звертає на розвиток творчих здібностей у дітей. В дитячому садку діють такі гуртки: драматичний «Ми актори», юних художників, чарівні фарби, спортивний, спритні та кмітливі, аеробіка, здоров'я та грація, м'якої іграшки чебурашка, школа молодої матері, природничий, зелена аптека, художньої праці, юні чарівники, хореографії, музика в русі, музичний, гри на фортепіано, іноземної мови, гурток розвиваючих ігор, шашки та шахмати. З нового навчального року відкриється математичний гурток та гурток «Інтелектуал». З великою радістю і бажанням відвідують діти свій садок «Казка», в якому вони почувають себе щасливими, здоровими та веселими.
Моя дівчинка ходить вже другий рік в цей садочок в групу опорно, значить, з порушенням опорно-рухового апарату. Знаєте, дуже довго ми, значить, вагалися, щоб цю групу як там нас приймуть, але настільки зараз, коли вона прийшла в цей сад, садочок, в цю групу, я просто вдруге народилася. Бо там, знаєте, ті батьки, в яких здорові діти, от, знаєте, коли дитина захворіє, то серце, значить, материнське, воно розривається надвоє. Коли дитина народилася хворою, це не переказати, це настільки болюче питання і, значить, біда, це в сім'ї біда. І дитина моя п'ять років не ходила ні до садочку, ні нікуди, просто ми виховували її вдома, як могли, що, що могли, те робили. І тут відкрилася ця група, це просто спасіння наше. І зараз я просто не знаю, я просто вдячна тим людям, людям, які займаються моєю дитиною. Вона стала зовсім іншою, вона стала просто людиною, розумієте? Вона їй було списано, вона була просто списана дитина. Тепер я кажу щиро дякую тим людям. Вона відвідує прекрасно гуртки. Вона раніше не сприймала музики, тепер вона ходить на музичне, вона танцює, вона, правда, трошки, вона, правда, не говорить, проте я надіюся на те, що прийде час і вона буде така, як всі інші діти. Тому що, кажу, для мене ця група, то це, ну, просто я не знаю, я просто почала жити нормально, я відчула себе жінкою, я змогла піти на роботу. І так, як всі люди, значить, живуть тим життям, яким живуть більшість з нас.